Так палають військові склади у місті Карачев Брянської області. Українські та західні ЗМІ, а також російське Міноборони заявили, що удар було завдано американськими ракетами «ATACMS».
Навіть якщо це був не ATACMS, у Міноборони РФ вже сказали, що це був ATACMS. І нічого не сталося, ніякої Третьої світової війни не потрапилось, ніякої ескалації не відбулось. Нічого не змінилося, крім того, що у РФ стало трохи менше боєприпасів.
Американська зброя вже завдавала ударів по Росії. Зокрема, у травні цьогоріч, після наступу РФ на Харківщині, США дали зелене світло Україні застосовувати системи «Хаймарс» по російській території, але на кордоні з Харківщиною. Також Україна використовувала американські керовані бомби «JDAM» під час операції в Курській області. Як і раніше, нині Росія реагує ядерними погрозами.
The Ukrainians have been hitting Russian oil and gas infrastructure.
Україна била по російській нафтогазовій інфраструктурі, по аеропорту неподалік від Москви.
They've even hit the airport outside of Moscow. So I see these Russian threats as just that, threats.
Я вважаю ці російські погрози просто погрозами. Той факт, що вони заявляють, що світ став на крок ближчим до Третьої світової, це інформація, адресована американській адміністрації, а також Берліну.
The fact that they would come out and say that this is a step closer to World War III, that's information targeting U.S. administration and also Berlin, trying to scare us from doing what needs to be done to help Ukraine.
Намагання залякати нас, аби ми не робили того, що потрібно для допомоги Україні.
Володимир Зеленський не підтвердив, що в Брянській області було застосовано ATACMS, але заявив, що рішення щодо далекобійних ударів по РФ є.
Я думаю, після заяв про ядерну зброю вже буду, думаю, що і Німеччині вже час підтримати відповідні рішення. І тепер, коли є відповідні рішення, і не тільки в медіа, а й від відповідних країн, дуже важливо до цих рішень додати кількість можливостей, які ми можемо зменшити військовий потенціал Російської Федерації, де б він не знаходився.
У неоголошеному офіційно дозволі США на удари по російській території дійсно є нюанси. Найперше можуть бути територіальні обмеження, які саме поки невідомо. Як писала низка західних ЗМІ, спершу ATACMS можуть бути застосовані лише на території Курської області.
Навіть розмови відносно того, що Україні може бути наданий дозвіл, вже змусили Російську Федерацію почати певні приготування до цього очікуваного рішення. Зокрема, наприклад, лише у Курській області вони почали будівництво захисних споруд для літаків на своїй авіабазі, одній з авіабаз. А також треба розуміти, що у РФ чудово розуміють питання кількості цих боєприпасів, які може отримати Україна.
Кількість ракет – ключове питання. У США раніше заявляли, що мають обмежені запаси ATACMS. За різними оцінками, на американських складах їх може бути від 1,5 до 2,5 тисяч. США вже передавали ці ракети Україні в кількох пакетах допомоги, але скільки – невідомо.
Якщо буде значна кількість, це дещо зможе, це зможе призупинити російський наступ, це зможе, ну, скажімо, дещо руйнувати їхні тили, логістику, забезпечення. Тобто це матиме ефект. Якщо це буде незначна кількість, то це матиме ефект на доволі таки вузькій ділянці фронту.
Урешті невідомо, чи залишить у силі дозвіл адміністрації Байдена щодо ракет новообраний президент США Дональд Трамп. Зокрема, його син Дональд Трамп-молодший назвав відповідальних за це рішення імбецилами.
Obviously, this can be reversed by Donald Trump when he comes into power in February, and it looks likely to be, judging by the tweets and judging by his appointments.
Звісно, Дональд Трамп може це скасувати, коли прийде до влади в лютому. Схоже, це може статися, судячи з твітів і його кандидатів на ключові посади.
So there is the understanding that
Є розуміння, що Україні потрібно зробити все можливе до середини січня, аби опинитися в найкращій можливій позиції, оскільки з 20 січня вона може опинитися в складнішому становищі, ніж будь-коли раніше.
Ukraine needs to do all that it can between now and January, mid-January, in order to get itself into that best possible position, because it might well be more handicapped than it ever has been before.
Також залишається питанням, чи наслідує Європа приклад США. Зокрема, Франція і Британія можуть дозволити Україні застосовувати їхні далекобійні ракети «Scalp» і «Storm Shadow». На відміну від балістичних «ATACMS», це крилаті ракети, але вони ефективні для ударів по захищених спорудах. Західні ЗМІ припускають, що в середу 20 листопада ЗСУ вперше застосували британський «Storm Shadow» по військовому об'єкту в Курській області. Україна також має сподівання на німецькі крилаті ракети «Taurus» з радіусом дії близько 500 кілометрів. Але попри зміну позиції США, уряд в Берліні залишається непохитним і остерігається ескалації.
Для нас нічого не змінилося, ситуація і обставини лишаються такими ж.
Nothing had changed for us. The situation, the circumstances are the same.
І Taurus – це Taurus, а не ATACMS чи Storm Shadow, тож наші погляди в цьому питанні не змінилися.
And Taurus is Taurus and not ATACMS or Storm Shadow. So our perspective on that issue is the same.
Водночас німецький віцеканцлер Роберт Габек пообіцяв передати Україні «Taurus» у разі обрання на посаду глави уряду. Аналогічну передвиборчу обіцянку раніше зробив ще один кандидат на пост канцлера ФРН від Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Міністерка закордонних справ ФРН Анналена Бербок привітала рішення США надати дозвіл на удари по Росії.
Das Selbstverteidigungsrecht bedeutet eben, dass man nicht abwarten muss, bis eine Rakete in ein Kinderkrankenhaus oder in eine Schule oder auch in einen ganz normalen Wohnblock erst einschlägt, sondern dass man natürlich sich dadurch schützen kann, dass man diesen militärischen Terror beim Abschuss bereits Zerstört.
Право на самооборону означає, що не треба чекати, поки ракета прилетить по дитячій лікарні, школі чи житловому будинку. Натомість це означає можливість захиститися, знищуючи військові пускові установки. Загалом експерти сходяться на тому, що застосування ATACMS по російській території підсилить спроможності України, але далекобійні удари вглиб РФ – лише частина всього необхідного.
Це в будь-якому випадку удар по складах, по місцях концентрації техніки, живої сили противника, це завжди про його ослаблення. І коли в нас є інструмент, такий як ракети, це, звичайно, посилює наші позиції. Але для того, щоб в повній мірі, скажімо так, ослаблювати противника і мати можливості, що називаються широти маневру, то нам важливо не мати, скажімо так, застережень і обмежень щодо застосування там по окремих об'єктах цих ракет.
Про рішення застосувати ATACMS по об'єктах в РФ стало відомо напередодні тисячного дня повномасштабного вторгнення. Російські війська наступають посиленими темпами й отримали підсилення з Північної Кореї. Тоді як далекобійна західна зброя кардинально не змінить хід війни, вона однозначно стане відчутним фактором.